Спорт в житті кожного суспільства, кожної нації, кожної країни має виключно пріоритетне значення. Сьогодні ми урочисто відкриваємо оновлений палац спорту, завдячуючи цим у першу чергу благодійному фонду «ЛАВ» та особисто меценату проекту пані Анжеліці Лабунській.
Дуже швидко спливає час. І сьогодні вже пройшов рік після того, як двадцятого листопада дві тисячі дванадцятого року відновив роботу Палац спорту. Це найбільша споруда спортивна не тільки в місті Бердичеві, а мабуть і в Житомирській області. І тут дуже було багато відвідувачів в ті роки, як він почав працювати. Але, на жаль, з часом спортивні бази інших промислових підприємств наших, вони зникли, їх немає, і значення цього палацу спорту набуло дуже велике. Майже чотири роки він не працював. І от в минулому році завдяки підтримці благодійного фонду народного депутата України Анжеліки Вікторівни Лабунської Палац спорту відновив свою роботу. За цей період вісімнадцять тисяч відвідувань було в нашому спортивному закладі. Це майже більше трьох тисяч спортсменів. Проводились багато турнірів. Ну, навіть привести приклад, великий турнір на призи братів Кличко. В цей період більше ста спортсменів проходили зважування в палаці спорту, проходили тренування. Також багато змагань обласного рівня, міського рівня. І фактично цей палац спорту дозволив нам знов залучити до дуже гарної справи. Це заняття спортом багато наших маленьких бердичівлян. І я маю надію, що сьогодні ми будемо завдяки цьому палацу спорту виховувати здорову націю.
Когда открывался дворец спорта, злые критики говорили, что это только пиар кандидатов в народные депутаты Украины. И вот уже на протяжении года э, взрослые и маленькие бердичевляне могут спокойно заниматься в нашем дворце спорта.
Зараз дітям є як займатися і є куди вкладати свою енергію. І надію, що в майбутньому цей зал відкриє ще не одну зірку, так скажімо, футболу українського і, може, і світового.
С двадцатого октября э, практически все учащиеся наших детских спортивных школ зашли в спортивный зал. И до сегодняшнего дня все занимаются без всякой оплаты, в удобное для них время. В спортивном зале проводятся соревнования э, по баскетболу, волейболу, мини-футболу среди прогрессантов. Они тоже благодарят благодійний фонд «ЛАВ» за то, что им бесплатно предоставляется спортивный зал.
Я выбрал футбол, потому что я хочу очень стать богатым и знаменитым. Эм, вот, например, как Лионель Месси. Я очень хочу быть как Лионель Месси и хочу еще сказать большое-большое спасибо Анжелике Лабунской.